Господи, як багато моїх ворогів, як багато їх стають проти мене! Багато-хто кажуть про душу мою: йому в Бозі спасіння нема. Села. Але, Господи, щит Ти для мене та слава моя, і мою голову Ти піднімаєш. Своїм голосом кличу до Господа, і Він озветься зо святої своєї гори. Села. Я лягаю і сплю, і пробуджуюсь, бо Господь підпирає мене, і я не побоюсь десяти тисяч люду, які проти мене навколо отаборились. Устань же, о Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти разиш усіх ворогів моїх в щоку, зуби грішникам крушиш. Спасіння від Господа і над народом Твоїм Твоє благословення. Села.